Після Першої світової Велика Британія, здавалося б, була на вершині світу. Переможниця. Але знаєте, перемога – це не завжди тріумф. Для найбільшої імперії в історії вона насправді стала початком таких глибоких криз, які похитнули самі її основи. Тож давайте подивимось, наскільки ж нестійкою виявилася британська корона.
Отже, почнемо з ціни цієї перемоги. Завжди ж є якась ціна, так? Але для Британії вона виявилася просто приголомшливою. Зараз ми побачимо цифри, які показують, чому той великий тріумф відчувався радше як початок кінця.
Просто вдумайтеся в цю цифру. 743 тисячі загиблих, майже 2 мільйони поранених. Ні, це не просто суха статистика. Це ж шрами на цілому поколінні. Це те, що потім назвали втраченим поколінням.
А фінанси? Тут узагалі катастрофа. Державний борг зріс у 10 разів. Уявіть собі, Британія, яка століттями була банкіром усього світу, вперше в історії перетворилася зі світового кредитора на боржника. Це був неймовірний поворот.
Економічний двигун імперії почав, знаєте, так, захлинатися. Промисловість впала на 20%, але найболючіший удар – це втрата 70% торговельного флоту. А це ж була життєва артерія, яка зв'язувала Британію з усім світом.
Ну і, звісно, коли економіка летить шкереберть, що відбувається з політикою? Правильно, починається повний хаос. Уряди змінювали один одного, як картинки в калейдоскопі, відчайдушно намагаючись знайти хоч якийсь вихід.
Просто погляньте на цю хронологію. 4 уряди за якихось 7 років. Це ж справжня політична лихоманка. Країна ніби втратила точку опори, постійно шукала якийсь новий курс, але ніяк не могла його знайти. І ось консерватори приходять з ідеєю, яка на перший погляд здавалася просто геніальною. Давайте, кажуть, повернемося до золотого стандарту, зробимо фунту знову сильним, і Лондон знову стане фінансовою столицею світу. Звучить логічно, правда? Але, як то кажуть, диявол криється в деталях.
І от у чому була проблема. Сильний фунт – це добре для банкірів, але для промисловості – це смерть. Британське вугілля, наприклад, стало таким дорогим, що його просто перестали купувати за кордоном. А хто від цього страждає? Звичайні шахтарі. Це неминуче призвело до соціального вибуху.
І цей вибух – це загальний страйк 1926 року. Тільки уявіть собі, 40% усього населення країни виходить на страйк. Країна просто зупинилася. На цілих 9 днів. Це був не просто страйк, це була справжня класова битва, яка глибоко сколихнула і налякала всю націю.
Але проблеми були не тільки всередині. Поки в Британії вирували страйки, на самих околицях імперії почали з'являтися тріщини, і найглибша, найболюча тріщина пролягла зовсім поруч – в Ірландії.
І тут все звелося до двох абсолютно несумісних позицій. З одного боку ірландці, які кажуть: все, ми хочемо власну незалежну державу. А з іншого – британський уряд, для якого Ірландія – це ключова частина імперії. Зіткнення було просто неминучим.
У 1921 році спробували знайти рішення. Підписали угоду. Ірландія нібито стає незалежною, але не вся. Північ залишається під британським контролем. І знаєте, що найстрашніше? Цей компроміс не приніс миру. Він розколов самих ірландців і спровокував жахливу громадянську війну.
Здавалося б, гірше бути вже не може, правда? Британія якось почала вигрібати з усіх цих проблем, аж раптом у 1929 році з Америки прийшла нова буря – крах на Уолл-стріт, Велика депресія. І ця хвиля накрила абсолютно всіх. Ох, подивіться на ці цифри. Це просто шок. Рівень безробіття стрибнув з 10%, що вже немало, до 25%. Кожен четвертий. Кожен четвертий працездатний британець опинився на вулиці, без роботи і без засобів до існування. Ситуація була настільки відчайдушною, що довелося робити щось нечуване. Уявіть, закляті політичні вороги, лейбористи, консерватори, ліберали забувають про свої суперечки і створюють спільний національний уряд, просто щоб врятувати країну. Це показує, наскільки глибокою була криза.
І цей уряд почав діяти. І як діяти? Вони просто взяли і перевернули всю британську економіку з ніг на голову. Відмовились від золотого стандарту, створили закриту торгову зону для імперії і, найголовніше, вони поклали край цілій столітній епосі вільної торгівлі. Це був кінець тієї Британії, яку всі знали.
І от, пройшовши через усі ці випробування, що ми маємо в підсумку? А маємо ми народження зовсім іншої Британії, країни, що вийшла з цих криз фундаментально зміненою.
Ця таблиця насправді дуже добре все підсумовує. До війни – це світовий банкір, чемпіон вільної торгівлі з непохитною імперією. А після кризи – країна-боржник, яка ховається за тарифами, її імперія тріщить, а вдома постійні політичні баталії. Це, без перебільшення, дві різні країни.
І весь цей болісний досвід, втрати, кризи, політичний хаос, він не минув безслідно. Він зробив Британію обережнішою, можливо, навіть більш невпевненою. І головне питання, яке зависло в повітрі наприкінці 30-х, було таким: як ця нова, зовсім інша Британія зустріне нову, ще страшнішу бурю, що вже збиралася над Європою?